Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у своїх телефонних розмовах із президентом України Володимиром Зеленським та президентом Російської Федерації Володимиром Путіним запропонував їм створити комісію за участю експертів воюючих сторін, Організації Об'єднаних Націй та міжнародного співтовариства, зокрема Туреччини, для детального розслідування вибуху на Каховській дамбі. Президент Туреччини пообіцяв Володимиру Зеленському зробити все можливе для того, щоб створити таку комісію і провести перемовини за зразком так званої зернової угоди. Після розмови із Зеленським Ердоган розмовляв про створення такої ж комісії із президентом Росії Володимиром Путіним. Втім, з точки зору Путіна, ніяке розслідування не потрібно, тому що у розмові із Ердоганом російський очільник звинуватив Україну у руйнуванні Каховської гідроелектростанції та ще й з подачі західних кураторів. Таким чином, може, звичайно, виникнути питання, а який сенс у міжнародному розслідуванні за участі Росії, якщо сама Росія знає всі його результати наперед? Якщо уявити собі міжнародну комісію, учасники якої дійдуть висновку, що вибух на Каховській гідроелектростанції спричинений діями Москви, Кремль, звичайно, відразу ж звинуватить цю комісію у тому, що вона підтасовує факти, намагається реабілітувати Україну, яка насправді здійснила вибух на власній гідроелектростанції, і також намагається реалізувати Захід, який дав українському керівництву вказівку щодо проведення цього вибуху. Варто нагадати, до речі, історію із розслідуванням знищення російською авіацією, тобто ракетним ударом малайзійського лайнера у небі над Донбасом. Росія і досі обстоює ідею, що цей лайнер був знищений українською стороною, незважаючи на те, що вже було авторитетне розслідування, незважаючи на те, що відбувся міжнародний суд, юрисдикція якого Росія так і не визнала, незважаючи на те, що цей суд виніс вирок безпосереднім учасникам знищення малайзійського лайнера. У Москві ніхто не збирається визнавати сам факт того, що малайзійський лайнер був знищений російською ракетою. І поза сумнівом, із вибухом на Каховській гідроелектростанції буде те ж саме. Кремль ніколи не визнає своєї причетності до власного злочину.
Завжди буде звинувачувати в цьому вибусі саме українську сторону. І навіть якщо уявити собі, що для того, щоб не ображати президента Туреччини, і Росія, і Україна погодяться на якісь перемовини з точки зору необхідності створення міжнародної комісії, ця комісія все одно не зможе нормально працювати. Тому що Каховська гідроелектростанція сьогодні знаходиться в окупаційній зоні Російської Федерації. І Росія, звичайно ж, зробить все можливе, щоб знищити докази своєї причетності до цього величезного злочину. І навіть якщо уявити собі ситуацію, в якій територія Херсонської області буде звільнена українськими військами від російських окупантів і буде наданий доступ всім, хто захоче провести розслідування до того, що відбулося, по-перше, перед тим, як це відбудеться, росіяни зроблять все можливе, щоб знищити докази своєї причетності. По-друге, якщо таке звільнення відбудеться, вони не будуть брати участь у роботі жодної міжнародної комісії. По-третє, якщо уявити собі, що до таких висновків прийде комісія без участі росіян, росіяни ніколи не погодяться з її висновками, навіть якщо будуть названі конкретні прізвища тих, хто віддавав наказ про вибух на Каховській ГЕС, і навіть якщо буде притягнуто до відповідальності, принаймні у заочному міжнародному процесі, осіб, які винні у цьому злочині. Як це відбулося із особами, які були винні у знищенні рейсу ем ейч сімнадцять. Таким чином, пропозиція Ердогана насправді виглядає швидше імітацією можливих переговірних дій у стосунках між Москвою і Києвом. І президент Туреччини навіть не приховує, для чого потрібна йому ця імітація. Він це чітко висловив у своїй розмові з президентом України Володимиром Зеленським. Мені здається, що це більш важлива теза, ніж теза про створення міжнародної комісії по розслідуванню підриву Каховської ГЕС. Президент Туреччини підкреслив, за повідомленням з його власної канцелярії, що не можна запобігти гуманітарним втратам щодня, доки триватимуть конфлікти. Тому ідея повернення до перемовин повинна бути пріоритетною. Ердоган підкреслив, що рішуче продовжуватиме свої зусилля для встановлення справедливого миру.
Ну, звичайно, є досить важливим питанням, що таке з точки зору президента Туреччини справедливий мир. Адже з точки зору міжнародного права справедливий мир – це вихід російських військ з окупованих українських територій, при тому, що і сам Ердоган визнає їх окупованими, включаючи і анексований росіянами ще дві тисячі чотирнадцятого року Кримський півострів. З точки зору справедливого миру важливо, щоб Росія заплатила за всі свої злочини на українській землі і реально віддала гроші на відновлення економіки у зруйнованій її діями країн. Однак, з точки зору російського президента Володимира Путіна, справедливий мир – це зникнення України з політичної мапи світу. А якщо не вдається це здійснити, так принаймні погодження Києва і міжнародного співтовариства із так званими територіальними реаліями, тобто із російським статусом окупованих українських територій, так звана демілітаризація і нейтральний статус України, тобто створення умов для того, щоб після визнання російського статусу окупованих українських територій Київ ще й дав Москві можливість ретельно підготуватися до нової, ще більш нищівної війни проти України, яка має закінчитися зникненням нашої держави з політичної мапи світу. Тому слова про справедливий мир, звичайно, виглядають досить добре у розмовах Ердогана із президентом України або президентом Росії з тією тільки поправкою, що і Зеленський, і Путін сприймають справедливість, я б сказав, діаметрально протилежним чином. Для Зеленського, для представників цивілізованого світу справедливість – це справедливість. А для Путіна і для тих, хто його підтримує, справедливість – це перемога диявола, це перемога зла, це перемога сили над правом. І з цієї точки зору важко собі уявити якийсь переговірний процес аж до того часу, поки у Росії хтось, хто знаходиться на чолі держави, навряд чи це буде Володимир Путін, буде вважати справедливість справедливістю. Таким чином, звичайно, діалог Ердогана з Путіним і Зеленським важливий з дипломатичної точки зору, однак до жодних реальних результатів він не призведе. Призвести може тільки тоді, коли сама Росія в таких результатах зацікавлена, скажімо, як у той самій зерновій угоді, на яку Москва погодилася, щоб не псувати стосунки з глобальним півднем і щоб мати можливості перевезення власних сільськогосподарських товарів до різних країн світу. В ситуації, коли російського інтересу немає, немає і погодження з жодною справедливістю. Так що не варто очікувати, що Москва дійсно буде бажати реального розслідування злочину, який відбувся, як на мене, за безпосередньою участю президента Росії Володимира Путіна, міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та інших високопоставлених керівників агресивної держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і каналу Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!